Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин для вас працюють Факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю! Станом на зараз радіаційний фон на Чорнобильській атомній електростанції, яку вночі атакувала Росія, в нормі, повідомила речниця ДСНС Світлана Водолага. Рівень радіації щосекунди моніторить автоматизована система. Ця інформація надходить також до МАГАТЕ. Чи є загрози того, що ситуація може погіршитись, поки складно сказати. Це мають дослідити спеціалісти, які працюватимуть на місці, каже речниця ДСНС. Пошкодження саркофага суттєві, але попередньо ознак прориву внутрішньої захисної оболонки немає.
Зараз у нас залишилось тління лише в одному осередку, над ліквідацією якого зараз працюють саме рятувальники. Верхолази мобільно-рятувального центру, які будуть прибирати ушкоджені конструкції для того, щоб потім безпечно могли спеціалісти оцінити масштаби руйнування.
Нагадаю, російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною близько другої ночі влучив у саркофаг, який накритим четвертий енергоблок Чорнобильської атомної станції, саме той, де 86-го року сталася аварія. Відео влучання опублікував президент Зеленський. Нагадав, що це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи і Америкою, щоб убезпечити від радіації людей в усьому світі. І єдина держава, яка може атакувати атомні об'єкти, окупувати їх і вести там бойові дії – це сьогоднішня Росія. Саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя. Тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить.
Це терористична загроза всьому світові. Укриття на ЧАЕС було пошкоджене цим дроном. Пожежу загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. Росія щоночі здійснює такі атаки проти української інфраструктури і наших міст. Росія продовжує збільшувати свою армію. Росія не змінює своєї божевільної антилюдської державної риторики. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів. Він готується і надалі обманювати світ.
У свою чергу міжнародна організація МАГАТЕ підтвердила інформацію про вибух на Чорнобильській АЕС. Представники організації почули його близько другої ночі. Після цього спалахнула пожежа на укритті четвертого енергоблоку. То їм повідомили, що дрон врізався в дах.
Президент Володимир Зеленський та Дональд Трамп домовилися, що Україна допрацює проєкт меморандуму щодо партнерства і передасть його американцям. Україна передала й документ, і американська сторона попросила час до 5-ї вечора, щоб із ним ознайомитися. Про це повідомили в українській делегації в Мюнхені. Тож заплановано на зараз зустріч українського лідера на полях Мюнхенської конференції з віце-президентом Джей Ді Венсом відклали. Разом з держсекретарем Марко Рубіо та спецпредставником з питань України та РФ Кітом Келлогом обговорять можливі мирні переговори. Напередодні президент Сполучених Штатів Трамп заявив, ніби у Мюнхені відбудеться зустріч представників УКРАЇНИ, РОСІЇ та США. В офісі українського президента це спростували, заявивши, що українська позиція незмінна. Україна спочатку має поговорити з Америкою. Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. Сполучені Штати не виключають, що Україна може отримати ядерну зброю, однак рішення цілком залежить від американського президента Трампа. Так в інтерв'ю німецькому виданню заявив очільник Пентагону Піт Гегсет. Нагадаю, раніше він казав, що Києву не слід пропонувати членство в НАТО, а повернення до кордонів 2014 року нереалістичне. Тепер же міністр оборони Сполучених Штатів стверджує, що його зауваження слід тлумачити не як червоні лінії, а як реальність нинішньої ситуації.
To that reality and creates combat multipliers with their allies and partners.
І його слова не означають, що Україна не зможе приєднатися до НАТО у майбутньому. Ділитися подробицями не став, заявивши, що не буде оголошувати нічого, поки питання відкрите або не розглянуте, і переадресував усе до Трампа. Це робота президента, сказав Гегсет. Він лідер, він майстер переговорів і укладач угод. По селу Преображенка в Запорізькій області російські терористи випустили щонайменше 6 кабів. В Запорізькій ОВА повідомили, за попередньою інформацією, під завалами є люди. Відомо про одну загиблу. На місці влучань працюють рятувальники. Вночі та вранці армія Росії 11 разів обстріляла Сумщину. Четверо людей дістали поранення, повідомили в облвійськадміністрації. Били з артилерії, мінометів, гранатометів, запускали керовані авіабомби. Троє поранених у Хотінській громаді. На неї росіяни скинули 2 каби. Там потрощили і заклад охорони здоров'я та 2 приватні будинки. Околиці Сум Росія теж атакувала кількома кабами та безпілотником. Один цивільний зазнав поранення, пошкоджено нежитлове приміщення. Під вогнем також були Юнаківська, Середино-Будська та Хотінська громади.
За останню добу росіяни вбили 3 жителів Донеччини у Краматорську, Шевченку та Покровському. Ще 8 людей дістали осколкові поранення, повідомляють у Донецькій військадміністрації. Найбільше руйнувань ворог завдав Краматорську, скинувши на місто 2 ФАБи. В результаті авіаційного удару пошкоджено 60 приватних будинків та 5 багатоповерхівок. Від артилерії, а також ударів з неба потерпає Костянтинівка. За добу там пошкоджено більше 20 будинків та 4 адмінбудівлі. 4 людини постраждало вночі на Харківщині, а в Куп'янську двоє потерпілих, одного ушпиталено. Зруйновано один приватний будинок, 2 пошкоджено, а в містечку Богодухів уламки БПЛА «Герань-2» пошкодили 5 приватних будинків. 18-річний хлопець та 16-річна дівчина мають гостру реакцію на стрес. Напередодні ввечері в Куп'янському районі в селі Великий Бурлук КАБ частково зруйнував приватне помешкання та пошкодив 2 будинки. Напередодні ввечері росіяни вдарили по Одесі. За попередньою інформацією, балістичною ракетою типу «Іскандер-М». Про це заявила Одеська прокуратура. Ворог поцілив по припортовій інфраструктурі. Вночі окупанти атакували цю інфраструктуру шахедами. На місцях влучань спалахнули пожежі. На щастя, ніхто не постраждав. На місці працюють усі відповідні служби. За час атаки сили ППО знищили в області майже 2 десятки безпілотників, повідомили в ПК «Південь». А далі в ефірі розповідь про подружжя, яке не розлучила повномасштабна війна. Руслан та Олена – добровольці. Коли росіяни колонами пішли на Київ, чоловік одразу зібрався до військкомату, але, як виявилось, його випередила дружина. Олена не хотіла тривалої розлуки та, щоб бути поруч, вирішила мобілізуватись. У цивільному житті вона водійка тролейбуса, а зараз вони обидва бойові медики 210-го окремого штурмового полку. У День усіх закоханих ми вирішили розповісти їхню історію.
Це ті рідкісні миті, коли вони нікуди не поспішають.
Чудовий автомобільчик взагалі.
До свого чергового виїзду на фронт пара бойових медиків готує подаровану волонтерами автівку швидкої.
Можна з сидячих ще отримати. Я Руслан, це моя дружина Олена. Ми медики 210-го окремого штурмового полку. Рятуємо життя наших хлопців.
Та дівчат.
Вони знають усі тонкощі роботи на швидкій, хоч
Ага. Дуже хочеться в цивільне життя.
Яка в 22-му році була.
узагалі не мають медичної освіти.
Я працювала водієм тролейбуса разом з чоловіком. От, я водій першого класу. Це легендарне Куренівське тролейбусне депо.
7 років Олена перевозила пасажирів у столиці, сідала за кермо найдовших 18-метрових тролейбусів.
Маршрут мій улюблений 37-й, Це вулиця Милославська і на метро Лісова.
До пізньої ночі водійка доправляла людей і ввечері 23 лютого, а далі життя пари змінилось кардинально. Чоловік одразу вирішив іти добровольцем, дружина мала їхати за кордон, але...
І вона тихенько, на один день раніше, ніж я, потрапила до військкомату. Післязавтра з речами. Окей, на наступний день потрапив я до військкомату, і ще на наступний день ми разом були в військкоматі з речами.
Там була співбесіда, зайшов якийсь військовий і такий, в кого є доступ це до 1000 вольт. Я підняла руку, кажу, в мене є доступ до 1000 вольт. Він на мене дивиться, каже, і що, ви сядете за БТР? Кажу, надо буде, сяду. Як можуть і морально.
Свій вибір піти у ЗСУ Олена робить більш ніж усвідомлено. За 13 років шлюбу, каже, у них з чоловіком узагалі не було довгих розлук.
Звичайно. Я й Starlink поставив.
Чекати Руслана вдома – просто не її історія.
Ми завжди разом. Виїзд на бойові ми разом. Вийти на прогулянку ми завжди разом.
Разом подружжя поїде і на Донеччину рятувати поранених. 22-го року Руслан починав працювати самостійно, вивозив поранених із нуля звичайним бусом, але згодом зрозумів, із дружиною в рази краще і ефективніше.
Відпрацьовано все просто до ниточки, до секундочки, до кожного руху, до автоматизму. Вона розуміє з півслова, з жесту, просто з погляду.
Він на мене глянув, я вже знаю, він накладає там турнікет, я вже готую бинти для тампонади, там перев'язки. Ну, у нас якось з ним це швидко.
За 3 роки служби у їхньому еваці побували хлопці із найважчими пораненнями – осколкові, ампутації, навіть кульові у голову. Тому у вільну хвилину парі довелось вчитись у професійних хірургів.
Ну, якщо врахувати те, що я людина без медичної освіти і маю навик підшивання вен, я думаю, це чогось да варто. І крапельниці ставили під час евакуації, це дуже-дуже-дуже складно, тому що постійний рух, а вени, голки, самі розумієте.
Там, на передовій, в нагоді будь-яке вміння, і саме водійські навички пари не раз економили їм час.
Оленка моя величезна молодчина, коли ми виїжджаємо на евакуацію там пікапом або броньою легкою. Оленка в цей час бусом швидкою, реанімобілем висувається в сторону стабпункту, чекає нас там.
І показник цієї професійності у статистиці. За весь час роботи під час їхньої евакуації немає жодної втрати.
Це наша гордість. Коротше, так.
Подружжя зізнається про це тихо, адже попереду ще не один виїзд.
Коротше, звичайно, місця вистачає під
Вони добре розуміють, медики для ворога уже давно пріоритетна ціль для знищення.
Кожен виїзд специфічний, кожен може бути останнім. Ну, а хто, як не ми? Ми є один в одного, і ми маємо піклуватися один про одного.
Їх неодноразово обстрілювали, поруч розривались каби, за ними вдень та вночі полюють дрони. Але Олена та Руслан точно знають, їхня сила у підтримці, коханні і у свідомому виборі.
До закінчення війни я тільки В армії, на службі. А далі буде видно. Може, і залишимося. Саме головне те, що ми поруч.
Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.